Всім привіт! Гортав інтернет-магазин, побачив ось такий ультралайтовий воблер. Колір такий цікавий, мені сподобався. Сам воблер чорний і бачите, рожеві крапочки такі. Планую рибалити на гірських річках, ловити головня і так собі думаю, подібний він на якогось жучка і буде типу падати з гілки дерева на воду, на поверхню води річки, а головень буде його атакувати. Ну, я це собі тільки так думаю, насправді подивимося, як воно буде. Саме головне, щоб цей воблер тримав течію і його не викидало на поверхню води. Довжина три і шість сантиметрів, вага два і один грама. Прийшов воблер в пакетику, ніяких написів не було. Такий безіменний воблер. І дані брав лише з інтернет-магазину. По акції заплатив всього-навсього чотирнадцять центів, досить непогана ціна. Не знаю, як продавець в інтернет-магазині вказував дані воблера три і шість сантиметрів, нагадаю, тут і близько немає. два і сім, два і вісім, то можливо він помилився замість три сантиметри. Хотів написати два. Не знаю, чи він з лопаткою міряє довжину. Тіло приманки десь так два і сім сантиметрів. Вага повинна бути два і один грам, бачимо один і дев'ять. Навіть один і вісімдесят вісім. Ну, щось продавець помилився з параметрами воблера, ну але для гірських річок, для того невеликого головня, який зазвичай клює, ну, така приманка підійде. Не знаю, чи це копія на якийсь японський воблер або просто ультралайтовий кренк. Буду використовувати його для ловлі головня на гірських річках, також можна попробувати і форель половити. Тільки ось замість цього одинарника потрібно поставити безбородий одинарник, і все можна пробувати. Головне, щоб він тримав течію, не завалювався на бік, ну і, звісно, щоб рибка його атакувала. На гірських річках головень невеличкий, рідко коли трофейна риба попадається, ну, саме на тих, де я рибалю, тому що мені потрібно дуже далеко їхати, і в сезон можна виділити п'ять-сім днів, то взагалі супер. Ось таке чудо. Ультралайтовий воблер кренк появився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Для ловлі головня в першу чергу буду використовувати. Подивимося, як він себе покаже на річці. Гачок одинарник гострий, замінювати тут нічого не буду. Кілечка вроді би якби трішки завеликі, ну але нехай буде. Надіюся, течію буде тримати. І все-таки якийсь головень подарує таку потужну-потужну покльовку, як то часто буває влітку.